З ким це він за. А, Русінатор, Русік! Русік, в лобі, Русік.
Русинатор.
О, забув з тобою за футбол списатись. 1, 2, 3, до. Ладно. Більше мене не вчили считати.
Русинатор.
Як якась гніда.
<laughs>
Як якась гніда. Хає летить. До мене не попаде. Ну який, на куточок? Що за гніда собі дозволяє, отак стріляти? Сука, поц єбаний.
Не ви гніда. Молік нарешті знайшов, чудово. QBушка теж з нею давно не грав.
Дайте якийсь приціл, чоловіче.
Працюєш я зараз чи не працює? Працює. <laughs> Ні, ну кумедно.
Ні, ну кумедно.
Плюс. Ви що, по черзі? Які вони ю**ті, пізда зараз. Він же ж теж не пройде. Ти зі мною файтишся, якщо в тебе є інший ворог. Мені лише треба дізнатися, що цю паскуду вбили. Не бачу. Його не вбили, він десь тут. Ця гніда десь тут.
Його в рот. Я злякався, думав, мені вже пі***а. Всім добрий вечір, поставте, будь ласка, лайк, хто ще того не зробив. Ось тут вони десь біжать по цій траєкторії, мені треба взяти правіше. Щоб на них не наткнутися, блядь. На цих, сука, блядь, Рембо є. Це що там таке? А ні, нормально. З ким це він за...
А, Русинатор, Русик, блядь.
Русік, пі*** в лобі, Русік. Гніда, блядь. Русік, блядь!
Не добивай, дол... Ю в рот, блядь.
Ну йоп в рот!
Ай-яй-яй.
Я твого рота, Русік, любив, нахер ти мене добив.
Я буду мститись.
А не чує, мабуть, вимкнений цей.
Все добре.
Ай, бля.
Вибачай, я не дивився на кіло.
Жодна хаєшка не залетіла. Дід мовчить 15 секунд. Та блядь, йоп в рот, щось не залітало, не було коліматора, я з цим голографом не можу зовсім розіграти. Ну ладно.
Але не треба було мене давити, блядь, чуєш, жмих.
Зараз Русік радіє, це головніше.
Ой, блядь. Ай, окей, блядь. Прийдеться тебе обійти. Да, зараз понесеться розслідування інкогніто тут. <laughs> Весь ж мишиний патруль збереться, блядь. <laughs> Ай, сидять, блядь, жмихи по всіх кутах. Я не бачив kill. Я коли добив, тільки побачив, що там Рома. Я ж його не нокав, я просто добивав жмиха. Я б знав, я б його навпаки би захистив. Треба піти на поклон, блядь.
Цнотливі дівчатка з мокренькими все берете в руку і тягнете до рота.
Русинатор.